Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Змінився список героїв на виклику долі і дива не сталося. Залишили всіх тих героїв, кого показали попередньо. Я робила фото цієї дошки в дописах і ще сподівалася, що може замінять ряд ось цих івентових героїв на героїв Атлантиди хоча б, як було раніше. Але ні, тож доведеться обирати з того, що є. Звісно, частина з цих героїв у вас вже може бути, адже вони старі, а ряд івентових не просто старий, а древній. Але часом і старіший герой може десь допомогти. Не всім, адже якщо у вас топові герої є в наявності, то хіба що дуже по ситуації ці герої допоможуть. Також я вже хоч і робила допис, але хочу подякувати ще раз всім за підтримку і за ваші підписки, адже вас вже трішки більше тисячі. Також дякую за вподобайки і коментарі, це дуже насправді допомагає і мотивує продовжувати робити відео. Отож, перший ряд – це герої першого сезону, тобто класичні. На них я зупинятися не буду, адже їх заберуть ті, хто робить багато прикликань і чисто щоб не пропало. Далі йде ряд героїв місяця. Звісно, деякі герої місяця є хороші і ними ще можна грати. Анзох – герой місяця 2019 року. Він з середнім набором мани б'є 250% по всіх, що є небагато і лікує всіх на 30% від нанесеної шкоди. В принципі, як би там хто не відносився до цього героя, якщо взяти чисто цифри, то серед героїв місяця це ще непоганий рівень шкоди по всіх з середнім набором мани. І це навіть чи не найвищий рівень шкоди серед героїв місяця, якщо брати класифікацію середній масовик. Костюми я не враховувала. Звісно, якщо брати івентових героїв, то є масовики з таким самим рівнем шкоди, але вже з швидким набором мани. Його можна використати як героя підтримки в атаці, адже він ще лікує всіх від нанесеної шкоди. А ще зв'язком стихії дає захист від льоду на 46%. Далі Маргарет, її, до речі, були апгрейдили якось, вже не пам'ятаю, здається, вона шкоду не наносила, а тільки ухилялася. Це вже давно було, але відверто їй це не дуже допомогло. Вона дуже швидка за набором мани і шкоди наносить 150% цілі і ближнім ворогам. І як би не видавалося, що це мало, але для дуже швидкого героя це нормальний рівень шкоди. І ухиляння ставить від 30% до 90%, залежно від шкоди, яка прилетить. А за ухиляння дає плюс 24% мани, що ніби й непогано, але ставить вона це ухиляння тільки собі і сусідам. Якби ще всім, то це було би краще. Також в неї дуже мало броні та життя. Ну що таке для п'ятірки зараз 648 броні і 1260 життя? Це смішно, вона просто не виживає. Якщо ухилиться і дасть ману собі, чи сусідні герої теж це зроблять, то це може когось з них дозарядити, наприклад. Тож брати її можна лише заради ухиляння, і якщо поставити біля таунта, наприклад, то він забиратиме шкоду на себе і буде ухилятися. Але з практики скажу, бо я її маю, її дуже швидко зносять.
Далі Фріда. Вона, як і попередні герої з 2019 року. Ось цього героя я б радила брати, якщо ще немає, або нема кого схожого. Вона працює по трьох з середнім набором мани 290%. Це небагато, але й немало як для гема. Але вона стихійний бронеріз мінус 54%, а це вже як мінімум титан. А ще вона диспелер, що дуже потрібно зараз, бо це допоможе проти різних таунтів, захистів і так далі. А ще захист від природи через зв'язок стихії. Тому тут багато говорити не буду, вона ок герой, і якщо потрібно, то можна брати. Далі Бай Йонг. Його от щойно покращили. Про нього і інших героїв, яких покращили, я робила відео, воно буде ось за цим посиланням вгорі. Тепер він наносить 370% шкоди цілі замість 320% зі швидким набором мани. Я його не маю, але, як мені писали в коментарях, що різниця майже невідчутна. З таким рівнем шкоди його навіть важко шотером назвати. Ну, ще він сліпить ціль на 75% і не дає вилікуватися теж на 75%. Але то тільки на два ходи і тільки одну ціль. І не проблема перечекати, наприклад. Якби зробили більшу кількість ходів і щоб він сліпив і не давав полікуватися всім ворогам, то це вже була б інша трохи справа. А так, як на мене, він нічим не допоможе команді. І залишилася ще Хіона, вона серед цих гемів найстаріша з 2018 року. З середнім набором мани наносить 372% шкоди цілі. Бай Йонг хоча б швидкий. Але вона дає ще атаку собі і союзникам 45% і 20% за кожен удар противника протягом трьох ходів. Тож її хіба заради цього накидання атаки можна взяти, і якщо біля неї стоятиме масовик чи герой по трьох, то вони нанесуть вищий рівень шкоди. Далі йде ряд івентових героїв, якщо їх можна ще так називати, але все ж треба на них добре придивитися, може не все так погано, як здається. Перша червона шапочка. Вона з середнім набором мани наносить 181% шкоди всім ворогам. Ці цифри не перестають дивувати, особливо коли зараз розглядаєш нових івентових героїв, а тут червона шапочка і це такий контраст виходить. Я розумію, що розробники теж мають і розвивати гру, і заробляти гроші, але ціни тут не дешеві. А тут ви ще й писали про здорожчання цін в грі, тобто було і так недешево, а стало ще дорожче, а це ще й рандом. Ще червона шапочка ставить прислужників з 20% ХП всім союзникам. Це вже, в принципі, непогано. На фул прокачці вони матимуть 350 ХП і ще будуть лікувати на 7% кожного ходу. А ще захищатимуть від зменшення мани. Звісно, до прислужників, наприклад, Хульди, їм ще дуже далеко, бо ті і хіляють більше, і дають ману, і ще захист, а червоної шапочки навіть не б'ють, просто хіляють. Ну, не знаю, хіба заради підтримки брати, якщо от зовсім нема героя з прислужниками.
Далі Морган ле Фей, теж дуже старий герой. Вона витягує 684 життя з цілі, і це не можна зняти. А ще собі ставить 94% захисту від вогню. Як на мене, герой вже відпрацював своє. Вона ніби в ідеалі непогано травить ціль, але в теперішніх реаліях серед різних захистів, від негативних ефектів і помст це не дуже допоможе. Далі Румпельштільцхен. Він відносно решти героїв цього ряду новіший і в нього є три типи ульти. За першим типом він наносить шкоду 270% всім і ще 156 шкоди на 3 ходи. За другим він полікує на 27%, забере негативні ефекти з всіх союзників. І за третім підріже захист ворогам на мінус 34% на 3 ходи і дасть 48% атаки всім союзникам теж на 3 ходи. І тут прикол в тому, що ти не знаєш, яке вміння він використає. І якщо брати кожне вміння окремо, то цього недостатній рівень. Якщо використає шкоду, то ще непогано, а лікар він так собі. Переважна більшість героїв близько 40% лікують, плюс-мінус. І це я вже мовчу про деяких нових з 65%, наприклад. Якщо зріз захисту потрібен, то не факт, що він це використає. Краще Фріду взяти в цьому випадку, тому він дуже специфічний герой. Далі Сова Хранитель. Він дуже повільний герой-масовик з 280% шкоди. Але шкода буде збільшуватися на 50% за кожного загиблого противника. А ще він лише собі поставить захист 46% і лише собі 765 хп. Видно, що він був зроблений на витривалість, адже на той час, коли він вийшов, це було і броні в нього багато, і хіляв себе, і захист ставив. Але станом на зараз його хіба можна використати на пришвидшених режимах. І залишився ще Саргассо. Він середній і наносить 415% шкоди цілі і незначну шкоду ближнім. Жаль, звісно, що не повну шкоду. Але як для давнього героя це ще непогано. І ще дає цілі і ближнім ворогам на мінус 90% менше будь-якого лікування протягом 4 ходів. Його апгрейдили неодноразово і додавали шкоду. Але от за стати забули, як завжди, тому в цьому плані він слабенький. Але, в принципі, по вмінні ще може бути. І залишилися герої Вальгали. З цього ряду вже більше шансів когось обрати, звісно, залежно від потреб. Бальдр непоганий герой, я думаю, ви бачили, як працює його вміння. Він спочатку наносить 165% шкоди рандомному противнику, потім захилює себе на 1000 овер, і поки не зняти надлишок здоров'я, то він буде бити по рандомній цілі 165% кожного ходу. А ще дає всім союзникам резіст до скорочення мани.
Звісно, це вміння по ситуації згодиться, але все ж може бути корисним. Ну і шкода буде наноситися кожного ходу, аж поки не зняти оце over ХП. Тому він ще непоганий варіант для вибору. Далі Фріг, вона теж хороший герой. Раніше часто зустрічалася в захистах, зараз її, правда, вже посунули спочатку герої Дюн, потім і Дюни посунули івентові герої і так далі, але вона ще лишається непоганим варіантом для захисту при потребі і для атаки. Вона нанесе від 100% шкоди по всіх зі швидким набором мани, але ще за зелені камені на полі до 244% можуть вороги отримати. І плюс ще 8% зріст захисту і за зелені камені на полі до мінус 44%. Тому її цілком ще можна взяти і використовувати. Фенрір, він герой атаки, бо наносить 320% шкоди точно, що мало, але якщо в цілі менше 50% здоров'я, то 640% нанесе, тобто фактично доб'є. І це простіше контролювати в атаці. Ну і ще лікує себе від нанесеної шкоди, що хоч трішки його рятуватиме, адже в нього мало життя та й броні. Ну і за вбивство ворога та прислужників отримуватиме трішки мани. В мене його нема, але я ним не раз грала, то це все дійсно непогано працює. Просто вибираю противника з менше 50% здоров'я і він його добиває. Але те, що він по статах слабенький, іноді підводить і треба мати якусь підтримку в команді. Норни, оце в цьому вересневому ребалансі костюм фіксили, але оригінал поки без змін. Цей герой наносить 280% шкоди цілі і ближнім ворогам. І ціль та ближні вороги стають слабкими проти стихії, проти якої вони сильні. До прикладу, мені ніколи норни не доставляли якихось проблем в захисті, в атаці, звісно, не доводилося спробувати. Якщо, наприклад, брати героя на швидкісні режими, то краще сову взяти. Він по всіх таку шкоду нанесе, а то і вище, якщо хоч один ворог мінуснеться. Якщо на звичайні, то і сова дуже повільна, та й норни, як на середній набір мани, дуже мало шкоди наносять. І залишився ще лосось Локі. Він специфічний герой. Він з середнім набором мани наносить 250% шкоди всім ворогам святині. Тож, якщо героїв святині нема в команді, то це вміння в прольоті. Але далі він три ходи змінює стихію всіх ворогів кожного ходу. І після кожного ходу, якщо стихія противника належить до святині, то ворог отримає 528 шкоди. Якщо на фул прокачці, то 799 шкоди, що в принципі хороший рівень. І перші два ходи стихія змінюється рандомно, а на третій хід повертається на ту, якою була. Тож, якщо, до прикладу, в команді противника все ж був жовтий герой, то він і на початку отримав 250% шкоди, а коли після зміни стихії знову повернувся до своєї, то ще отримав 528 шкоди. Це без фул прокачки. Ну і інші противники, якщо хтось став жовтим під час зміни стихії, то отримав цих 528 шкоди.
Це дійсно специфічний або, можна сказати, рандомний герой, все дуже залежить від стихії. Якщо в команді противника декілька героїв святині, то він, звісно, буде ефективний. Якщо ж один, то все дуже рандомно. Отож, я спробувала охарактеризувати кожного героя, не знаю, може кого недооцінила або навпаки, в кожного свій досвід. Але в будь-якому випадку героя дають фактично безкоштовно, тож можна когось собі забрати. Звісно, кожен має відштовхуватися від власних потреб і від того, які герої вже є в наявності. Ну і ця дошка не так, як обмін душ, що можна лише одного героя взяти. Якщо ви багато прикликаєте, то можна і декілька героїв забрати. Або і всіх, якщо дуже багато прикликаєте. В будь-якому випадку часу на роздуми є ще багато. Пишіть, кого будете обирати ви і хто найбільше підходить. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!